Уламок металу із серця Миколи, військовослужбовця ЗСУ, видалили 9 грудня 2025 року в обласній лікарні імені Гербачевського. Операція тривала 4 години. Про це Суспільному розповів Юрій Тарасенко, завідувач відділення кардіохірургії, інтервенційної радіології та трансплантації органів і тканин.
Коли ми дообстежили його, детально обдивилися, зрозуміло, що цей уламок вже знаходиться в товщі шлуночку серця, в товщі м'яза, міокарда. Прийшлося зупинити серцеву діяльність і із середини дістати цей уламок. От, на даний момент операція завершена, пацієнт в хорошому стані, почуває себе нормально і зараз буде транспортуватися в відділення реанімації, де він проведе добу.
Разом із житомирськими лікарями уламок із серця військовослужбовця видаляв професор Василь Лазоришинець, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. З його слів, військовослужбовців з травмами серця в інституті оперують з 2014 року.
На сьогоднішній день із 2800 прооперованих військовослужбовців, як з цивільними, так і з бойовою травмою, сьогоднішній випадок – це 205-й пацієнт з бойовою травмою серця. Ми розробили спеціальні магніти для того, щоб ці уламки діставати з серця. Це наша спільна розробка з госпіталем Північного регіону.
Ольга, дружина військовослужбовця, котрому оперували серце, розповіла Суспільному, що її чоловік зазнав поранення 29 червня 2025 року під час виконання бойового завдання на сході України.
На них налетіли дрони, і дрон упав за 5, ну, скид був за 5 метрів від нього, і він, ще один дрон мав робити скид, і він рукою підняв до неба показати своєму побратиму, що ще наді мною ще один. І так сталося поранення, що осколок, коли він підняв руку, осколок якраз з цієї сторони залетів. І була евакуація. На жаль, його найкращий друг, побратим, рятуючи його, загинув. Коли він проходив оздоровчу відпустку, ми звернулися, каже, в нас же ж є кардіохірурги, давай ми візьмемо направлення, оплачувалося державним коштом. Ні копієчки не просила.
Ольга говорить, що після лікування та відновлення її чоловік планує продовжити службу у ЗСУ. Зі слів Олександра Веселовського, генерального директора обласної лікарні, у відділенні кардіохірургії, інтервенційної радіології та трансплантації органів і тканин розширили спектр операцій, які проводять цілодобово військовим і цивільним.
У нас, крім того, що ми і робимо ті операції, які ми і робили до цього, але в нас розширився спектр. На сьогоднішній день ми робимо оперативні втручання на відкритому серці, а саме головне, ми проводимо оперативні втручання при розшаровуючій аневризмі аорти. Є дуже мало кількість лікарень в Україні, які проводять такі операції.
Леонід Харшан, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.